Всім привітик! І я рада вас вітати в трішки незвичному відеороликі, адже ви, напевно, б очікували якісь епізоди ен ем ті, адже вони ще не завершились, або, наприклад, якийсь просто влог, але ні, це щось буде таке незвичне. Це відео дуже гарно буде підходити, якщо ви кудись збираєтесь, збираєте кудись свої речі, адже тут під музичку я разом з вами буду збирати мініатюрки з різними косметичними засобами, там гель для душу, кремчики, ось це все. Коли я це все знімала, то, можливо, я планувала, що це вийде в епізоди, але я зрозуміла, що в епізодах це не потрібно, для влогу це також не підходить, тому зробила ось такий окремий відосик, просто так на фон. Це буде просто суперовий відеоролик, адже там під музичку, інколи з моїми репліками ми будемо, як я вже сказала, збиратися. От.
Всім привіт! Я не знаю, наскільки гарно мене чути, але у нас вже понеділок, третє червня, у мене через тиждень екзамен ен ем те. Але мені зараз хочеться до нього готуватися, до речі, зараз десята тридцять. Фух. <clears throat> Мені так хочеться до нього готуватися, що я вирішила заповнити ось ці баночки. Клас, але нічого. Зараз ми з вами їх заповнимо, а потім будемо готуватися до ен ем те, адже потрібно. Адже я розумію важливість цього всього, хоча так не хочеться, адже я досі просто в це не вірю. От. І не факт, що буду вірити в це, <laughs> коли в мене буде йти екзамен. Так, ну що ж, е, якраз покажу, що в мене в цих баночках буде. <clears throat> Так, почнемо, напевно, з цього набору. Е, це в нас буде тут тонік, потім, е, інтим-гель і міцелярна водичка. Зараз будемо з вами це все заливати. Ось. Так. Розпочнемо з тоніка. Я, у мене такий тонік. Взагалі підібраний не під мою шкіру. Тому що я його взяла так, хопа, взяла і пішла. Ну нічого. Ніяких не висипань, нічого не було. Він просто для жирної та комбінованої шкіри, а в мене нормальна. Ну, нічого. <clears throat> Так, тонік. Ось тут. Відкриваємо, відкриваємо і заливаємо. Хопа-хопа. Взагалі потрібно буде купити нормальний тонік собі для моєї шкіри. Він просто він зелений, це ж рожевий, а той зелений. Купувала в Аврорі. Мені зайшло. Ну, в мене не було ніяких ні подразнень, нічого.
Тонік. Топчик. Далі міцелярна водичка. Ось така в мене, також з Аврори. І також непогано. Взагалі хочу колись спробувати гідрофільну олію. Хоча в мене дуже мейкап, тому мені підходить начебто і це непогано також. Зламала кришку. Залила. Топчик. Трошки ще разілью <laughs> для повного щастя. І буде взагалі топчик. Мені дуже зручно. Що треба було посадити його? Ну ладно. Буде вже як буде. Трішки розлила. Зараз витрим. Це серветками. Готово. Так. Це в мене в душі, і мені по нього зараз іти лінь, тому трішки пізніше. Так, тоді далі ось це в нас. Так, що в мене тут? Face Cream плюс S P F. Крем для лиця з S P F. Я наношу S P F з кремом для обличчя, змішую, мені так зручніше. Крем для рук. Шампунь. Шампунь у мене також в душі, тому пізніше його трішки заповнимо. Гель для душу є, заповнимо. Тут недалеко. Це пуста баночка, тут буде S P F. Я не зробила наліпку, тому що не, не знала, що буду цей. А тут буде водичка. Для чого водичка, пояснюю. Є б'юти-блендер, який потрібно змочувати водичкою. Тому для цього я наб'ю намочу водичкою і буду така пшик-пшик на спонжик і буду розтушовувати собі консилер. От. Ну і взагалі водичка може буде користуватися, якщо буде жарко. Я люблю так проробити. Береш так водичкою пшикаєш і стає трішечки легше. <clears throat> Тому будемо зараз заповнювати. Так. Так. Крем для обличчя зараз я користуюсь ось таким. Від Mermaid. Купувала в Аврорі, адже там він є в наявності. От. Мені подобається. Так, беремо, відкриваємо і наливаємо кремчик. Так. S P F в мене ось такий. Купувала ще в тому році. І пшикаємо сюди.
Не знаю чому, але S P F в суміші з кремом наноситься набагато краще на обличчя, чим сам S P F, якщо він самостійно використовується. Я не знаю, з чим це пов'язано, але це якось пов'язано. Чому так? Я не знаю. Напевно, трішки переборщила з S P F, але нічого, так, залишки теж на пальці. Бо десь у мене є взагалі шпатель для цього, але його шукати не дуже хочеться. Так, давайте ще додамо трішки крем. Напевно. Так. Ось так. А, закриваємо. Готово. Далі для hand cream. У мене є крем від Mermaid, але я, напевно, буду не, не його брати, а ось такий кремчик в мене є. Взагалі, в мене ще ось такий кремчик. Це також для рук. І він такий, знаєте, в зручній формі для подорожування. Він ось такий. Він тут майже повний повинен бути. Пахне кавунчиком. То, можливо, взяти його. Пахне дуже суперово. То я не знаю, можливо, взяти його, а не ось таку баночку. Що ця баночка менша буде. От. Тому я не знаю, що краще взяти. Не знаю. Shower гель. У мене є ось такий від Mermaid. Це те, що в мене з боксу. От. Те, що ми з вами розпаковували. Дуже файно пахне. Зараз будемо, значить, наливати. Так, так. Ця баночка взагалі так невеличка, так? Тут сто мілілітрів, тут десь тридцять. От, типу також невеличка така баночка. У мене п'ятдесят, ні, тридцять. Ні, тут, напевно, п'ятдесят, бо вже до половини доходить.
Готово. <clears throat> Так, S P F сюди нальємо, ось. Він у мене тут також з таким самим пульверизатором. Я буду брати з собою і цей S P F, просто це я візьму з собою в сумочку. <clears throat> Так як S P F потрібно оновлювати кожні дві години. Ну, майже повна. Майже повна ось так. Ось так. Сюди водичку налью. Водичка. Готово. <clears throat> Так, а сюди, напевно, давайте крем для тіла нанесемо сюди, сюди зараз. А візьму з собою ось цей крем для рук. А тут буде не hand cream, давайте ми це відклеїмо і приклеїмо сюди. Сюди потрібно буде потім нові наліпки зробити. Нічого зроблю. А ні, я і так буду начебто розуміти, думаю. Де що? <clears throat> Крем для тіла у мене ось такий. Це butter крем. Пахне кокосом. Також з Аврори. <clears throat> Мене багато чого з Аврори, і я не, не жалюсь на це. Тільки, напевно, пальцем це шпатель. Зараз. Шпатель. Мені справді зручніше це робити.
Так, і залишилось діло за малим. Залишилось оці дві баночки. Також в мене є ось така цей. Я просто за такої баночки давним-давно переливаю. У мене є старі, я колись такі теж купувала. То в мене є такий набір, <laughs> вже був. От, і тут у мене є гель для вмивання. <laughs> От. Я також купувала колись в Аврорі, йому вже года так два, якщо не більше. От. Тому зараз ми також його сюди дольємо до повної баночки. Готово. Гель, який купувався в Тада з аптеки проти випадіння волосся. Алела. Так, тепер складаємо. Мої набори виглядатимуть якось ось так. <clears throat> Я сюди додала <clears throat> бальзам для губ. Ось такий з Mermaid, солоденький, класний. Також тут звичайний бальзам з полуницею і скраб з Bubblegum. А ось тут у нас ватні диски і сироватка. Я вагалася вибрати таку сироватку біозолото чи гіалуронову кислоту і обрала біозолото. От такі наборчики. То з уходової все, а от декоративна буде окремо.